Як на мій погляд, але слава Богу, що він зі мною відбувся, тому що я вважаю, що саме це дало мені розуміння, що і як я повинен жити. Тому що це правда, здоров'я це не є якісь там конкретні дії, це є просто образ життя, на мій погляд. Розкажу трошечки. У мене утворювалися такі мішечки, в яких створювався гній, причому цей гній нікуди не виходив, я змушений був робити кожен раз так, ну, називаємо це так, міні-операцію, мене обколювали на обличчя лідокаїном або новокаїном, розрізали скальпелем е- ну, ці мішечки, і такою ложечкою, я ще як зараз пам'ятаю, трясе мене до... І ложечкою то всього вичищали. Процедура взагалі дуже болюча і дуже неприємна. Ну, таких операцій, щоб ви розуміли, у мене було, так скромно скажу, більше п'ятдесяти на обличчі, на голові, але я думаю, що більше ста. Це точно. Що призвело до такого, ну, до цієї хвороби? Я, ну, я такий був колись затятий лінійний бізнесмен. Е, у мене був нічний клуб, я дуже там віддано працював. І я так розумію, в мене стався збій в організмі. Я не, не спав там постійно ночами, там алкоголь і так далі, і так далі, і так далі. Всяке там було життя, розпусне життя. І от сталася така ситуація. Причому, щоб ви розуміли, вибачте мені, Тетяна, зразу ви казали фармацевтика. Я взагалі проти фармацевтики став. Тому що мене, мені вже всі, всякі антибіотики, все не що. Я пройшов все, що можна було пройти і не можна було пройти, вплоть до того, що я вже їздив в обласний центр, що мені в лабораторії виготовляли спеціальний під мене антибіотик, що він вже просто аж чуть не плакав, казав, слухай, ну я вже не можу нічого сильнішого придумати, я вже не знаю, що робити. А мені все ставало гірше, гірше, гірше. Ну і подалі в цьому, що стидно признатися, вплоть до того дійшло, у мене були дуже серйозні депресії, щоб ви розуміли, був навіть такий період в моєму житті, що я півтора роки не виходив взагалі з дому. Тиждень сидів в своїй кімнаті, що не хотів нікого не бачити, ну настільки мені було, ну я опустив руки. Неприємно це говорити при всіх вас, навіть стидно, кажу, що вчора щас, але таке було. Потім потрошки я почав брати себе в руки, я розумів, що щось треба з цим робити. Пізнав для себе, що таке Бог. Вибачте мені, що я тут зараз про це говорю, але ну, для мене це було так би сильно. Саме він, на мій погляд, подав мені надію, я так би сказав. Потім просто я вже плюнув на все і почав вже, хоч мені було стидно виходити, мені там, я вже там травними всякими мазями мазав, вони вже мазав чим не хоч тільки. І все, я почав займатися так активно спортом, я почав голодувати, я почав дієти, я почав щось просто робити з собою. Познайомившись з компанією Coral Club рік тому назад, я з гордістю можу сказати, причому, щоб ви розуміли, до знайомства цього, мені постійно ці робили операції. Правда, було все менше, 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 бо починалося там чуть ли не два-три рази в тиждень, а потім так би поменше, поменше, поменше. Після того, як я почав вживати продукцію Coral Club, в мене не було ні одної операції. Я себе почуваю дуже бодро, дуже, ну, активно проводжу час, висипаюся. Я, до речі, міг спати колись по чотирнадцять годин і так далі. Так. Я вам раджу, не то що раджу, я вам зичу здоров'я, щоб ви були всі здорові, натхненні, щоб ви жили здорово і запам'ятайте, здоров'я це є, це не є, це дійсно є образ життя. Ти не можеш просто взяти пігулку якусь і стати здоровим.